Друзі, всім вітання. Поступає до нас у продаж Volkswagen Transporter в народі T6 2020 року. Автомобіля 193 рідного підтвердженого пробігу. Авто у нас не фарбоване. Подивіться на стан автомобіля. Також у нас по комплектації Дистрон присутній. Легкосплавні диски, резинка новенька, дуже гарна. Фірелі. Також подивіться на середину автомобіля, стан. Руль у нас не фарбувався, все в рідному. Також авто дуже збережене. Сідушечки у нас не перешивалися, не затерті, не подерті. Також нагадую, у нас автоматична коробка передач, 110 кВт в даному автомобілю. Також подивіться на стан багажного відсіку. Таке відчуття, що нічого не возили. Дійсно, авто дуже збережене. Подивіться, також у нас присутні задні парктронічки. Пізніше пройдемо професійним прибором дане авто. Також подивіться на автомобіль. Дуже гарне авто. Також подивимося збоку на багажний відсік. Як бачите, дійсно все збережене. Також перейдемо всередину автомобіля. З другого боку подивимося на стан. У нас присутня навігаційна система, автоматична коробка передач 7-ступенчата, мультикермо у нас є. Як бачите, авто дуже збережене. Також пройдемося професійним прибором даний автомобіль. Наголошую, авто не фарбоване, повністю весь в рідній фарбі. Як бачите, все гарно б'ється, нема ні підкрасів, ні шпакльовки. Авто дійсно, дійсно збережене. Таких автомобілів в Європі мало. За такий автомобіль потрібно платити гроші, а в нас ціна не з ринку. Як бачите, все у нас в оригіналі, все рідне. Все б'ється 110, 120, 130. Все в оригіналі.
Також, кого цікавить авто під замовлення, можемо привезти, підібрати, знайти. Телефонуйте, звертайтесь. Вся інформація у нас буде під цим відео. Також пройдемося авто по колу, подивитись на стан. Авто не має ні царапин, ні вм'ятин. Дійсно, авто приїхало, легенько поприбирали та виставляємо на продаж. Також покажу вам авто знизу. Дійсно, все у нас збережене. Дуже-дуже гарне авто. Також у нас присутніх два ключі, всі сервіси. Повністю автомобіль обслуговувався у нас на сервісах. Також у нас присутні два ключі, всі сервісні історії, все в нас присутнє. Кого буде цікавити, надам без проблем. Також проведемо тест-драйв даного автомобіля. Як автомобіль працює, як працює коробка. Запас ходу у нас, додамо музичку, також у нас присутня навігація. Зараз все покажемо. Також у нас навігація присутня з українськими дорогами. Проїдемося трошки машинкою. Авто дійсно збережене, все у нас працює. Кондиціонер у нас працює. Авто вартує уваги. Ходова частина у нас нічого не стукає, все добре. Мотор у нас працює ідеально, наголошую, 110 кВт, автоматична коробка передач у нас. 2020 року автомобіль. Як бачите, все добре працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтеся, все розповім по телефону. Кому потрібно більше інформації про даний автомобіль, можемо відзняти більше інформації. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал. В майбутньому буде більше автомобілів. Всім до зустрічі!